Доброго дня, шановні колеги. В залі засідань присутні 11 членів Центральної виборчої комісії. Засідання Центральної виборчої комісії оголошую відкритим. Вам розданий порядок денний, який складається з чотирьох питань. Є пропозиції до порядку денного, зауваження? Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Перше питання порядку денного про визнання обраним народним депутатом України Примаченка Івана Олександровича на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі. Доповідає це питання член Центральної виборчої комісії Глущенко Вікторія Анатоліївна. Прошу.
Дякую, Сергій Олегович. Шановні члени Центральної виборчої комісії, а також присутні на її засіданні. До Центральної виборчої комісії надійшла належним чином засвідчена копія свідоцтва про смерть народного депутата України Макарова Олега Анатолійовича, обраного на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі за списками політичної партії «Голос». У зв'язку з достроковим припиненням його повноважень, а також відповідно до прикінцевих та перехідних положень Виборчого кодексу, відповідних положень Закону про вибори народних депутатів України, Центральна виборча комісія зазначає, що кандидатів у народні депутати України, включених до виборчого списку політичної партії «Голос», на позачергових виборах народних депутатів України було зареєстровано постановою комісії від 19 червня 2019 року, і наступним за черговістю кандидатом у народні депутати України у виборчому списку цієї політичної партії є Примаченко Іван Олександрович, який включений до цього списку під номером 24. Отже, Центральна виборча комісія постановляє визнати обраним народним депутатом України на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі Примаченко Іван Олександрович, 1990 року народження, освіта вища, фізична особа-підприємець, проживає в місті Києві, член політичної партії «Голос», включений до виборчого списку під номером 24. Витяг з цієї постанови про визнання Примаченка обраним народним депутатом України оприлюднити шляхом опублікування в газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр». Постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую, Вікторія Анатоліївна. Колеги, є пропозиції, зауваження до проекту постанови? Бажання виступити? І можемо переходити до голосування. Хто за те, щоб затвердити проект постанови, прошу голосувати. За, проти, утримався. Постанова приймається одноголосно. Дякую, Вікторія Анатоліївна. Наступне питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. Доповідає це питання секретар Центральної виборчої комісії Гатауліна Олена Ухатівна. Прошу, Олена Ухатівна.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли подання про заміну членів деяких територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій. А також комісія отримала документи, що свідчать про призначення члена Зеленодольської міської територіальної виборчої комісії Дніпропетровської області на посаду в органі місцевого самоврядування. Крім того, комісія отримала також інформацію від Міністерства юстиції України з Державного реєстру актів цивільного стану громадян щодо актових записів про смерть заступника голови Звягельської міської територіальної виборчої комісії Житомирської області та члена Радомишльської міської територіальної виборчої комісії Житомирської області. А також комісія отримала подання від місцевої організації політичної партії про включення до складу Бучанської районної територіальної виборчої комісії Київської області нового члена замість того, чиї повноваження достроково припинені постановою Центральної виборчої комісії від 17 жовтня 2024 року. Детально аргументи щодо пропонованого рішення викладені в проєкті постанови, який вам був розданий, який також ми обговорили. Тому сьогодні комісії пропонується за наявності підстав достроково припинити повноваження деяких членів територіальних виборчих комісій та внести відповідні зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів згідно 5 додатків. Всі додатки завізовані кураторами відповідних регіонів. Також комісією пропонується повідомити місцеві організації політичних партій, за поданням яких до складу Зеленодольської міської територіальної виборчої комісії Дніпропетровської області та Радомишльської міської територіальної виборчої комісії Житомирської області було включення осіб, повноваження яких достроково припинені цією постановою, про можливість подання не пізніше 16 години 45 хвилин 8 листопада 2024 року до Центральної виборчої комісії нових кандидатур до складу цих територіальних виборчих комісій. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначеним цим комісіям спосіб. Копія цієї постанови разом з належним додатком надіслати Дніпропетровській, Житомирській, Київській, Одеській та Хмельницькій обласним військовим адміністраціям, а також заявниці. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую, Ганна Охатівна. Колеги, чи є пропозиції, зауваження до проекту постанови? Можемо переходити до голосування. Хто за те, щоб підтримати проект постанови, прошу голосувати. Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дякую, Олена Ухатівна. Наступне питання порядку денного про організацію роботи з нагляду за реалізацією проекту міжнародної технічної допомоги «Програма ефективної та відповідальної політики ЮАРЕП компонент 3 та визначення його координатора». Дозвольте мені доповісти це питання. Шановні колеги, як вам відомо, Центральною виборчою комісією та Міжнародною фундацією виборчих систем АЙФІС було підписано оновлений протокол про порозуміння і співпрацю, в межах якого передбачено продовження проекту міжнародної технічної допомоги «Проект ефективної та відповідальної політики».
Терміни його реалізації визначено до березня 2026 року, а також збільшена кошторисну вартість проекту. У зв'язку із змінами істотних умов реалізації вищезазначеного проекту на виконання порядку залучення, використання та моніторингу міжнародної технічної допомоги, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 15 лютого 2002 року номер 153, секретаріатом Кабінету міністрів було здійснено відповідну реєстрацію проекту. Вказана реєстраційна картка надійшла до Центральної виборчої комісії. Враховуючи, що Віталій Володимирович Плукар, наш колега, протягом 4 років виконує повноваження координатора цього проекту, пропонується, щоб він і надалі здійснював ці відповідальні завдання. З огляду на вище зазначене, Центральній виборчій комісії пропонується організувати в Центральній виборчій комісії роботу з нагляду за реалізацією проекту міжнародної технічної допомоги програми ефективної та відповідальної політики згідно з протоколом про порозуміння і співпрацю між Міжнародною фундацією виборчих систем та Центральною виборчою комісією від 20 вересня 2024 року. Визначити координатором вказаного проекту міжнародної технічної допомоги від Центральної виборчої комісії заступника голови Центральної виборчої комісії Плукаря Віталія Володимировича. Копію вказаної постанови надіслати секретаріату Кабінету міністрів, а постанову оприлюднити на нашому веб-сайті. Дякую, прошу підтримати проект постанови. Колеги, є зауваження чи пропозиції? Можна переходити до голосування. Хто за те, щоб підтримати вказаний проект постанови, прошу голосувати. Проти? Утрималась? Постанова приймається одноголосно. Колеги, дякую за підтримку. Наступне питання порядку денного про внесення змін до антикорупційної програми Центральної виборчої комісії. Доповідає вказане питання член Центральної виборчої комісії Любченко Павло Миколайович. Прошу, Павло Миколайович.
Дякую. Шановні колеги, 18 жовтня 2024 року були внесені зміни до Державної антикорупційної програми на 2023-2025 рік. Це постанова Кабінету міністрів України номер 1194. В цій постанові були змінені деякі найменування і зміст заходів Державної антикорупційної програми, а також строки виконання цих заходів. Безпосередньо Центральної виборчій комісії стосуються деякі заходи, і тому пропонуються ці зміни, які були відображені, які були прийняті Кабінетом міністрів в Державній антикорупційній програмі, відобразити в антикорупційній програмі Центральної виборчої комісії на 2024-2026 роки і ну, у відповідних внести зміни до додатку першого до антикорупційної програми Центральної виборчої комісії, затвердженої постановою Центральної виборчої комісії 23 квітня 2024 року номер 22.
У разі прийняття цієї постанови оприлюднити її на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу колеги підтримати.
Дякую, Павло Миколайович. Колеги, чи є з пропозиції зауваження до проекту постанови? Можемо переходити до голосування. Хто за те, щоб підтримати проект постанови, внесеним Павлом Миколайовичем, прошу голосувати. Проти? Утримались? Приймається одноголосно. На цьому порядок денний засідання Центральної виборчої комісії вичерпано. Засідання Центральної виборчої комісії оголошую закритим. Інформація про наступне засідання Центральної виборчої комісії буде оприлюднена у відповідності до регламенту. Дякую.